Рогівка, куди ж без неї, лактоферин в лікуванні нитчастого кератиту. Нітчастий або ниткоподібний, або філаментарний кератит – це незвичайний, нетиповий і абсолютно до кінця незрозумілий прояв важкої хвороби сухого ока. Дуже часто нитчастий кератит пов'язаний з системними захворюваннями. Це синдром Шегрена, це псоріаз, це атопічний дерматит, це ревматологічні патології. Гістологічно ці філаменти складаються з ядра епітеліальних клітин, які оточені муцинами і запальними клітинами, і завжди оці ніті містять в собі медіатори запалення. Тому насправді краще їх, звісно, прибирати з поверхні рогівки. Дослідження, звісно, показали зміну співвідношення муцину і води в слізній плівці, тобто різке зниження продукції саме водної частини сльозової плівки, збільшення кількості муцинів. Це призводить до збільшення вироблення слизу, зміни полярності епітеліальної поверхні і провокує прилипання філаменту епітелію. Але існує і інша гіпотеза, яка вказує на те, що механічне пошкодження епітелію рогівки призводить до формування філамент, і ми знаємо, що ці пацієнти з нитчастим кератитом мають дуже негарну звичку постійно терти очі. Воно в них пече, воно їх турбує, вони труть очі, і таке замкнуте коло виявляється. Спостерігається, моргання збільшує ці ділянки відшарування, це призводить до подразнення, збільшення вироблення слизу і такий замкнутий порочний круг. Які клінічні прояви? Абсолютно типові: дискомфорт, відчуття стороннього тіла в очах, почервоніння, сльозотеча, світлобоязнь, блефароспазм. Ну, як завжди, частіше за все страждають жінки 50-55 років, але зустрічаються і у чоловіків, і у молодому віці. Ураження очей двостороннє, але може бути неймовірно асиметричним, коли одне око просто покрито цими нітками, а на іншому оці ми бачимо одну або дві. Більшість пацієнтів мають супутні серйозні захворювання, це ревматоїдні, це аутоімунні, це гормональні порушення, це імунодефіцитні стани. І ще хочу наголосити, що до нитчастого кератиту може призводити тривале застосування антихолінергічних препаратів, які застосовуються при хворобі Паркінсона, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, при розладах сечової і респіраторної систем і інших. Завжди у таких пацієнтів ми діагностуємо важку хворобу сухого ока за рахунок зменшення вироблення водної частини сльозової плівки. Діагностика. Типова картина, але ви бачите, які вони можуть бути різні. Дуже довгі, абсолютно точкові, але з прокрашуванням обов'язково рогівки вітальними фарбниками. І можуть бути такі круглі, прям такої каплевідної форми, як на останньому фото. Далі цим пацієнтам можна робити, можна, чесно кажучи, не робити пробу Ширмера Джонса, тому що ми завжди будемо мати важке сухе око. Обов'язково треба звертати увагу на зовнішній огляд пацієнта, тому що саме при зовнішньому огляді можна виявити збільшення слинних залоз, що дуже характерно для первинного синдрому Шегрена. Ну і обстеження на синдром Шегрена ми робимо спочатку, посилаємо на всі ці обстеження і далі вже в залежності від результатів скеровуємо до ревматолога, бо це може бути як первинний, так і вторинний синдром Шегрена.
Лікування. Лікування першої лінії включає місцеву терапію з змальщувальними краплями і маззю, але воно, як правило, неефективне. Що ефективно? Ефективно бандажні контактні лінзи з низьким вмістом води в поєднанні зі штучними сльозами і місцевим застосуванням лактоферина впродовж місяця. Муколітик. Деякі аптеки його готують, бо готової форми в нас, на жаль, нема. Це для зменшення в'язкості муцинового компоненту, але раніше ми абсолютно велика кількість аптек нам готувала цей 10% N-ацетилцистеїн. Зараз це дуже-дуже важко. Що ще допомагає? Дуже допомагають гіпертонічні краплі і мазі з хлоридом натрія, навіть натрій хлор. Найбільш поширений для місцевого застосування. Вони підвищують гідратацію, сприяють прикріпленню епітеліальних клітин. Дуже допомагає ауто- або гомологічна сироватка. Ми вже на цю тему розмовляли. І от в Німеччині знов-таки підтвердили на останньому конгресі, що якщо людина хвора, якщо людина має цукровий діабет і компенсовані аутоімунні захворювання, ну яка може бути аутологічна сироватка? Тут тільки треба використовувати гомологічну сироватку здорового пацієнта. У рефрактерних випадках можна використовувати безшовні трансплантати амніотичної мембрани. Вони є у вигляді контактних лінз, але в нашій країні нема. Можна просто покласти амніон і зверху прикрити контактну лінзу. І що я ще хочу сказати, що от в мене зараз одна пацієнтка почала прийом пілокарпіна в таблетках. Це препарат, який збільшує вироблення секреції екзогенними залозами, тобто і сльозною залозою, і слинною залозою. От вона тільки почала, але вже відмітила такий мінімальний гарний ефект, який супроводжується, на жаль, збільшенням і потовиділення також. Так що, бачите, не буває препаратів, які допомагають від всього. До речі, описаний ефект і від крапель пілокарпіна місцево, але поки не використовували, тому що там дуже великі зони в неї деепітелізації, тому спробуємо пізніше, поки от вона приймає таблетки, я потім поділюся з вами досвідом такого нетипового використання, але по літературі ми знаємо, що це може бути доволі дієво. Далі, місцеві стероїди обов'язково, циклоспорін тривало, 6 місяців це мінімум, і 2, і 3 роки використовують циклоспорін і ліфітіграст, якого теж нема у нас в країні, але він описано найбільш ефективний саме разом з циклоспоріном. Ну і загальне лікування при синдромі Шегрена і системних захворюваннях. Приклад. Працююча жінка, 67 років, дуже активна, завідуюча кафедрою, лікується впродовж 2 років з приводу нітчастого кератита, нічого їй не дає результат, полегшення симптомів тільки при використанні комбінованого препарату, який був колись призначений лікарем, і вона його використовує самостійно. Я коли побачила, в якій кількості вона оцей комбінований, знаєте, розповсюджений антибіотик з дексаметазоном використовує, Я, звісно, була в шоці, бо після такого тривалого використання антибіотиків треба відновлювати очну поверхню. І останній місяць вона вже не може взагалі працювати, вона не може виходити на вулицю, їй важко відкрити очі. Клінічно це дуже важка хвороба сухого ока, абсолютно типовий нитчастий кератит обох очей. Навіть знімок зробити було неймовірно важко, знаєте, розкриваєш їй око, а вона його просто закриває. Що ми їй призначили? Відмінили, звісно, цей антибіотик, який вона там 2 роки, мені здається, капала. Не терти очі, консультація ревматолога, бо вона має ревматоїдний артрит, вдягнуті контактні лінзи, які миттєво полегшили стан пацієнтки. Не забуваємо, що в таких випадках треба вдягати контактні лінзи. Для заживлення дефектів епітелія призначена гомологічна сироватка на 2 місяці і лактоферин на 1 місяць. Він призначається на 1 місяць, потім треба зробити перерву, потім знов можна призначати лактоферин. Гіпертонічний розчин хлоріда натрія, це наві натрій хлор, циклоспорін А і безконсервантні сльозозамінники на постійній основі. І вже через 3 тижні ми бачимо доволі гарну динаміку підвищення гостроти зору. Вона вийшла на роботу, на вулиці користується сонцезахисними окулярами, але не будемо радіти відразу, тому що це дуже важкий стан і він має такий хвилеподібний перебіг, і обов'язково будуть рецидиви, і обов'язково вона буде приходити до лікаря багато-багато-багато разів. Тому тут завжди треба дивитися на стан очей і коригувати терапію. Ми знаємо абсолютно чіткий імунозапальний шлях розвитку синдрому сухого ока, і ми повинні оцей хронічний процес запалення на поверхні ока прервати, тому що постійний запальний процес, він не купується тільки використанням стероїдів, тільки використанням циклоспорінів. Повинні бути інші механізми, які оце порочне коло сухого ока нам розірвуть. І природній захист поверхні ока – це наші білки лактоферин і лізоцим, які синтезуються клітинами ока. Це основний антимікробний захист очної поверхні, лактоферин і імунний захист очної поверхні в першу чергу. Лактоферин сльози секретується переважно 80% основною слізною залозою. Звісно, що при такому сухому оці буде різкий дефіцит його. І в сльозі він міститься в найбільшій кількості, це 2 мг на мілілітр, більш високої концентрації немає ніде, знижується з віком і завжди знижується при хворобі сухого ока. Лактоферин пригнічує розмноження патогенних мікроорганізмів шляхом зв'язування іонів заліза, тобто він просто позбавляє бактерії, віруси, гриби цього життєво важливого мікроелемента заліза. Він запобігає утворенню вільних радикалів, захищає клітини ока від окислювального стресу. Ну і якщо ми маємо будь-який кон'юнктивіт, це відразу автоматично призводить до значного зменшення концентрації лактоферина в слізній рідини, і ми повинні заміщати цей дефіцит лактоферину. Існує дуже велика кореляція між низьким рівнем лактоферину в сльозах і розвитку хвороби сухого ока і хронічного мейбоміїту.
Зменшений об'єм і якісний склад сльозової плівки призводить до створення цього гіперосмолярного середовища, який потім ініціює як і запальний, так і окислювальні каскади, які призводять до порушення і проліферації, і до порушення диференціації епітелію. Обґрунтування використання лактоферину при хворобі сухого ока випливає з його здатності безпосередньо переривати оце порочне коло захворювання, і він діє і завдяки своїм антиоксидантним властивостям, і завдяки тому, що позбавляє вірусу, бактерії, прочі мікроорганізми живільного середовища. Він також послабляє надмірне запалення у відповіді клітин кон'юнктиви на патогени, пригнічує класичну активацію комплементу, знижуючи регуляцію медіаторів запалення, таких як фактори некрозу пухлин і інтерлейкіни, і сприяє отакому більш швидкому загоєнню рогівки. Лактоферин завдяки отакому подвійному механізму перериває порочне коло сухого ока, тому що інгібує протизапальні цитокіни і запобігає розмноженню патогенної мікрофлори. І саме тому, що він активно хелатизує залізо, його можна використовувати підряд не більше одного місяця, тому що залізо потрібно і для функціонування нормальної мікрофлори, нормальної мікробіому нашого ока. І ще один клінічний приклад. Жінка скаржиться на постійне відчуття стороннього тіла, виражений дискомфорт, це там саме та, яка приймає в нас зараз пілокарпін в таблетках, в порожнині рота, сухість, проблеми з зубами, отримує зволожуючі краплі, мазі, але мазі вона не переносить, в неї алергія абсолютно на всі мазі. І візуально ми бачимо тут припухлість в зоні слинних залоз, класичний нитчастий кератит, важке сухе око, і по аналізам ми маємо первинний синдром Шегрена. Вона вирішила приймати пілокарпін саме тому, що їй дуже не хотілося приймати загальні гормони і загальні цитостатики, які призначають ревматологи в таких випадках. Призначення стандартні: бандажна контактна лінза, гомологічна плазма, саме гомологічна плазма і лактоферин. Паралельно дексаметазон по низхідній схемі і циклоспорин тривало. Загальні кортикостероїди призначені ревматологом, але вона відмовилася від них, і це її право. Динаміка ми бачимо на фото. Я думаю, що на загальних ми мали б кращу динаміку, але що маємо, то маємо. Ну і через місяць вже ми лактоферин і плазму відмінили, призначили безконсервантні препарати на постійній основі. Ми не бачимо повного зникнення оцих проявів нитчастого кератиту, але ми бачимо значне зменшення і значне покращення загального стану. Таким чином, ведення пацієнта з нитчастим кератитом потребує тривалої патогенетичної терапії і інколи навіть хірургічних методів лікування, закриття сльозовивідних точок, консультація ревматолога, імунолога, обстеження на синдром Шегрена – це нам допомагає зрозуміти суть захворювання і лікувати саме пацієнта, а не лише очні прояви. А для стабілізації гомеостаза очної поверхні, для контролю запалення, для профілактики вторинної бактеріальної вірусної інфекції в комплексне лікування як нитчастого кератиту, так і хвороби сухого ока. Зараз всі видання, світові видання рекомендують включати лактоферин. Терапевтичні альтернативи, такі як гомологічна сироватка та муколітичні засоби, також є корисними в терапії цього хронічного і досить важкого для лікування стану. Дякую за увагу.
Дякуємо, Ірина Валентинівна.